В опитуванні цьому взяли участь майже 32 тисячі підприємців. І ось вони заявили, що 27% з них планують закритися найближчим часом. Це ще в 24-му році, в кінці року, вони сказали, що ми будемо закриватися. Більше половини таких бізнесів припиняють роботу через різке зростання податкового навантаження. Тобто причина, як зараз, так і тоді, це податкове навантаження. І по результатам дослідження, проведених у 2024 році, 27% або 8621 опитаних підприємців планують закритися в найближчим часом, тобто ще у 2024 році. 7% або 2297 планували закритися в 2024 році. 20% або 6324 планують закритися і припинити свою діяльність в 2025 році. І ми вже сказали, скільки цих осіб закрили свою діяльність в січні 2025 року. І більше половини з тих, більшість тих, хто планує закрити свою діяльність, а це 62% на той час, якщо казати про 24 рік і про опитування, яке було проведено в кінці 24 року, вони прийняли рішення закриватися через підвищення податків. Також через підвищення податків. А давайте згадаємо, хто з трибуни Верховної Ради кричав, що треба піднімати податки, що це так необхідно, що це вирішить всі питання. А знаєте, хто це був? Це головний фінансист України. Голова комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. Він кричав тоді і казав, негайно треба підвищити податки. Негайно. Це вирішить ситуацію з надходженням до бюджету. Вирішили. ФОПи закриваються. Знищення відбувається ФОПів. А чому фінансисти завжди та в усьому розповідають, що треба робити? Чому вони на ключових посадах? І чому вони